Тиша говорить голосніше. Кажуть, мовчання – золото. Але справа в тому, що не кожен витримає блиск цього металу. Бо в тиші чути все. І те, що втратили, і те, ким стали. Свобода – це не місце. Свобода не в тому, щоб втекти, а в тому, щоб залишитись і не зрадити самого себе. Навіть коли світ каже: не вигадуй, живи простіше. Бути собою – найважче покарання. Кажуть, що треба бути собою, але ніхто не каже, що це боляче. Бо, коли ти справжній, одразу видно, скільки навколо декорацій. Внутрішній кордон. Є країни, що зникають на мапі, а є ті, що зникають всередині нас. Іноді найстрашніша окупація – це коли ти сам здаєшся. Не народна мудрість.